Я завжди кажу, що викладання – це моя сродна праця за Сковородою. Люблю викладати, люблю студентів, люблю цей такий драйв, який виникає в нас з кожною групою інакший, унікальний, неповторний. Люблю цю синергію, яка з'являється. Це не 30 студентів плюс один викладач дорівнює 31. Це коли доплюсовуються всі ці оригінальні якісь підходи, несподівані оптики, якісь нові досвіди, бо в кожного він несподіваний, цей досвід і унікальний. Це такий вибух неймовірний, евристичний, класний, енергійний. І я кожен курс пам'ятаю за енергетикою, а не за домашками. Ідеал студента, який буде виконувати всі домашки, який буде знати всі теорії, це не те, чого я хочу на своїх заняттях. Бо, власне, вони є унікальні в тому, що вони є різні, що вони особливі, що одні виходять за рамки тих завдань, які я ставлю, одні можуть дуже затягувати з якоюсь роботою, але вони потім робили результат на 100 зі 100, і це було неймовірно. Тому ідеальних студентів немає і не потрібно. Є студенти унікальні, є студенти, яких ти потім пам'ятаєш навіть 19 років після того, як ти викладав у них курс. Є студенти, які озиваються пізніше, і ви стаєте друзями або стаєте партнерами в якихось проєктах. І це вже така спільнота, яка привносить додаткову цінність у те, що ти робиш, і в педагогічну працю, і в тому, що насправді є така тяглість покоління. Це теж дуже цікаво. Ти готуєшся, ти витрачаєш час, ти перевіряєш там десятки робіт, і ти теж виснажуєшся. Але цей парадокс, коли і виснажує, і наснажує. Тому що серед цих робіт є такі роботи, якими ти потім просто літаєш, вони потрапляють потім у мій вправник «Не муза, а м'язи», і я страшенно пишаюсь цими текстами і цими студентами. Але очевидно, що є і професійне вигорання, його ніхто не скасовує, і викладачеві, очевидно, потрібно шукати, власне, новий ресурс для того, щоб не припиняти рости. Оце дуже важливо. Мені здається, що викладач дуже часто вигорає, коли він зупиняється, коли він починає одне й те саме викладати, і він не бачить свого росту. Тому будь-яке підвищення кваліфікації, як на мене, це дуже важлива річ. Але також якісь інші речі. Хтось надихається від музики, хтось від малювання, хтось від якихось креативних практик, хтось від медитативних практик. Ось, я дуже надихаюсь дітьми своїми. Для мене це невичерпний павербанк енергії, радості. Вони теж виснажують, але вони дуже наснажують.
Війна вплинула дуже і дуже різнорівнево, починаючи від дуже деструктивного впливу, коли студенти не бачать доцільності взагалі в навчанні. Тому дуже важливо дати студентам цю додаткову мотивацію або індивідуальний мати підхід і пояснити, чому якась тема може бути реально навіть важлива в контексті війни, яку він може захищати, з якою може працювати. Війна дуже впливає на тексти студентів, з якими я працюю. Це теж для мене новий виклик, тому що ці такі терапевтичні тексти і це тексти, які пропрацьовують якусь травму, як їх аналізувати <laughs> з літературознавчої точки зору, як їх аналізувати за структурою, за тропами і так далі. Ось, наприклад, одна студентка написала про смерть її тата, інша студентка написала про смерть її чоловіка. Це на війні, як вони загинули. Працювати з такими травмами стає все важче, таких текстів все більше. Тобто війна проходить на дуже-дуже різні рівні, плюс вона заважає працювати, бо є тривоги. У війни немає плюсів, жодних. Ось, вона ускладнює, і для нас це, знову ж таки, великий виклик, як працювати в часі війни, з темою війни, з тими травмами, які приносить війна для студентів, але й для нас теж, викладачів. Мені дуже подобається підхід Дмитра Шеренговського, який напучував студентів вчитися за двох, як мінімум, за себе і за того когось, хто на передовій або хто вже з передової не повернеться. І мені здається, що цей фокус вчитися за двох або за трьох і навчатися задля того, аби довести перемогу до логічного кінця після припинення бойових дій, відновлення територій, за відновлення справедливості, оце буде їхня мета. І для цього треба дуже і дуже навчатися.